36-річна адвокатка Світлана Хуторна, яку 5 січня затримали у центрі Чернігова за підозрою в отриманні хабара у 200 тисяч гривень, сплатила заставу у 800 тисяч гривень та вийшла з-під варти. У Чернігівському апеляційному суді сьогодні прокурор хотів оскаржити рішення про заставу та просив помістити адвокатку під варту.
Хуторної наявний високий рівень матеріального забезпечення, відсутні будь-які обмеження на виїзд з України, тому остання може безперешкодно виїхати за кордон та переховуватися від органів досудового розслідування та суду. Перебуваючи на свободі, Хуторна зможе знищити, сховати, спотворити речі чи документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення.
Чернігівський апеляційний суд не задовольнив клопотання прокурора та залишив без змін рішення першої інстанції. Нагадаємо, 36-річну адвокатку підозрюють у тому, що вона на системній основі сприяла чоловікам призовного віку отримувати статус непридатного до військової служби. За версією слідства, заручившись підтримкою членів військово-лікарської комісії одного з медичних закладів, вона вимагала від військовозобов'язаних від 6 до 7 тисяч доларів США хабара за оформлення необхідних документів. Під час засідання Світлана Хуторна відповіла, що жодного відношення до Збройних сил України немає і вручену їй підозру вважає необґрунтованою.
Я не являюся ні лікарем, ні членом ВЛК, ні головою військово-лікарської комісії. Яким чином я можу впливати? Якщо б у мене були такі відносини, як вказує сторона обвинувачення з керівництвом військового госпіталю, то, скоріш за все, першими сторінками НСРД були б у мене не Малашенко свідок, а скоріше за все керівництво військової службові особи. Бо це головне, що буде мене пов'язувати в 368 статті. Проте жодного факту, жодного, підкреслюю, не було стороною обвинувачення доданого, що я маю якесь спілкування, переговори чи будь-яка домовленість із службовими особами.
Світлана Хуторна має двох неповнолітніх дітей, найменшому з яких зараз 2 роки. Під час засідання вона повідомила, що наразі фактично перебуває у декретній відпустці.